Репортер на прямому. Яку інформацію маємо на цю годину? Через обстріли Нікополя на Дніпропетровщині поранено жінку. Окупанти вдарили по житловому сектору. Боєприпас влучив на територію одного з приватних домоволодінь. Виникла пожежа, пошкоджено житловий будинок та господарчу споруду. Росіяни вкотре обстріляли Антонівку на Херсонщині. Постраждала літня жінка. На момент атаки вона була вдома. В стані середньої тяжкості жінку доправили до лікарні. Кількість жертв ракетного обстрілу в Одесі збільшилася до двадцяти одного. Сьогодні вранці в лікарні помер ще один рятувальник, тридцятидев'ятирічний водій пожежний Віталій Алімов. Нагадаю, напередодні ворог завдав удару по одеському житловому масиву ракетою «Іскандер-М». Коли на допомогу пораненим мешканцям приїхали швидкі та розрахунки Де Ес Ен Ес, терористи завдали ще одного ракетного удару по скупченню рятувальної техніки. Наразі в лікарнях перебуває понад півсотні постраждалих, з них восьмеро в тяжкому стані. Пацієнти поступали з мінно-вибуховими пораненнями кінцівок, опіками, контузіями. Деякі були в стані клінічної смерті. Зараз відомо про одного загиблого фельдшера швидкої, двох рятувальників та двох поліцейських. Сьогодні в Одесі оголошено День жалоби.
Було надано амбулаторну допомогу. Зараз стан пацієнтів важкий, у чотири пацієнти знаходяться вкрай важкому стані, решта медична допомога. Всі пацієнти мали мінно-вибухові травми різного ступеня тяжкості. Два пацієнти знаходяться зараз у спеціалізованій опіковій реанімації з опіками. Два пацієнти.
Відносно стану, то, на жаль, у багатьох стан вкрай тяжкий і тяжкий. Багато знаходяться в реанімації. Цифра може змінюватись, тому що надається амбулаторна допомога і пацієнти можуть йти додому. Але є і інші випадки, коли пацієнт звертається за амбулаторною допомогою, але враховуючи його на сьогоднішній день стан, його госпіталізують і він уже в стаціонарних закладах.
Фонд Порошенка продовжує забезпечувати наших воїнів необхідною технікою. Цього разу у поїздці на південь п'ятий президент зустрівся з морськими піхотинцями та передав партію еф пі ві-дронів, мавіків та вантажівки ДАФ. Яка ситуація на фронті та як наші воїни протистоять ворогу, дивіться далі в сюжеті.
Нам передали сьогодні F P V-дрони, які нам допоможуть дуже в донесенні цукерок до, як би сказати, до противника. Чим більше буде таких пташок, тим менше буде страждати наша піхота, наші воїни, тим менше буде у ворога бажання лізти на нашу землю.
Бажання окупантів наступати на українські землі дійсно стрімко сходить на нівець, коли такі F P V-дрони влучно доставляють цукерки. Саме так воїн з позивним «Гуцул» тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Збройних сил України жартома називає боєприпаси. Таких пташок Гуцул зі своїми побратимами використовують десятками. Вони стримують окупантів та нищать ворожий особовий склад і боєкомплекти. Відтак цього разу бригаду підсилили сотнею новеньких F P V.
Отримаємо розвідувальні дрони «Мавіки» і ударні дрони «Мольфари» F P V. Це вже не перше нам допомагають з подібними засобами. Це дуже нам допомагає в нашій бойовій роботі як артилеристів. Це наразі найефективніший, найдешевший і найшвидший спосіб робити вогневе ураження переднього краю.
Уже традиційно фонд Порошенка спільно з благодійною організацією «Справа громад» передали нашим захисникам дефіцитні шини для автівок «Хамві» та великогабаритних кразів. На додачу п'ятсот третій окремий батальйон морської піхоти отримав незамінну на передовій пересувну авторемонтну майстерню. Завдяки пармам наші воїни можуть лагодити будь-яку техніку в польових умовах.
Це в нас майстерня технічного обслуговування. Вона використовується для ремонту бойових машин піхоти. Оці ключі, зйомники, це все використовується для ремонту, обслуговування технічного, щоденного, сезонного та, ну, інших будь-яких поломок.
А це мобільні, швидкі, непомітні та вкрай необхідні на передовій квадроцикли. Їх наші захисники чекали чи не найбільше. Завдяки таким квадроциклам можна оперативно здійснювати доставку Б К на позиції. Окрім того, прохідності такого транспорту значно поступаються великі вантажівки.
Невід'ємна річ сучасної війни, тому що багатоцільове використання їх на фронті, відповідно, да, дуже часте, тому що непрохідна місцевість, складна, доступна для проїзду, да, постійно, відповідно, потрібно як доставляти боєприпаси на передню, на передній край, відповідно, також маневрені групи, там противо, скажімо так, диверсійні резерви, навіть там дрібні штурмові групи та протитанкові засідки дуже гарно, скажімо, в поєднанні з протитанковими засобами та екіпажем можна вдало виконувати завдання та уражати противника на всі сто відсотків.
Для підсилення бригад Зе Ес У, які несуть службу на півдні, фонд Порошенка передав тридцять гідрокостюмів та три вантажівки даф «Лейланд». У свою чергу Одеська військова академія отримала дві вантажні машини даф «Я». Вони слугуватимуть під час навчання курсантів, адже попри війну в країні, попит на військові спеціальності зростає.
Передаються два дуже крутих, дуже надійних, сучасних автомобілів, які мають підвищену е, вантажність.
Ми отримуємо техніку для е, військової академії, е, яка займається підготовкою е, курсантів. О, ця техніка буде заб- забезпечувати е, іменно навчальний процес е, для пе- переміщення курсантів е, в різні точки е, на- навчання, на полігони. Великий конкурс у нас е, на прийом в академії. З кожним е, р- роком, не зважаючи на те, що йде повномасштабна війна, е, кандидатів все більше і більше.
Такі поїздки до наших захисників вже стали традицією. Щоразу Петро Порошенко спільно з організацією «Справа громад» передають сучасну військову техніку та забезпечення нашим захисникам, аби полегшити їхню вкрай важку роботу на фронті. Яна Проніна, телеканал «Прямий».
Це наше спільне горе, яке об'єднує всіх українців. З такими словами в Дніпрі вшанували пам'ять і провели молебень за загиблими під час авіаудару по Маріупольському драмтеатру. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року російські війська скинули бомбу на будівлю, де переховувалися цивільні. Не зупинив окупантів і величезний напис «Діти» перед драмтеатром. Кількість жертв досі невідома і за різними оцінками становить до тисячі двохсот людей. Згадували в молитвах віряни і українських захисників всіх, хто зараз тримає фронт, а також тих, хто віддав життя за Україну чи перебуває у полоні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
У двадцять третьому році, двадцять сьомого липня, він е, під час бою, м, він, з ним пропав зв'язок на Сватівському напрямку. Е, відтоді за сина нічого не чутно, нічого не знаю. Знаю тільки, що він полонений, його підтвердили. п'ятого жовтня його підтвердили. Зібралися тут, щоб провести оцю паніхіду, е, щоб наші хлопці, ну, якось, може, через космос вони нас почують, і їм там буде хоч трохи легше.
В цей день сталася велика трагедія в цьому нашому українському Маріуполі. Велика трагедія, коли загинули сотні українців, і дорослих, і дітей від ворожої, від, від ворога, від ворожої авіабомби. І це сьогодні велика трагедія, вона сьогодні нас об'єднує в молитві, в любові, в любові до цих рідних, близьких, друзів, які багато перебували в цьому театрі.
Господь благословив, вони залишилися живими. Багато поранених, ми знаємо, було там.
Дві сотні дітей та дорослих евакуювали з прикордоння Сумщини. Це жителі Великописарівської громади. Виїхати із небезпечного регіону людям допомогли поліцейські. Лише за останні три дні з району вивезли сто дев'яносто мешканців. Серед них двадцять шість дітей. Правоохоронці також допомогли людям з облаштуванням та привезли речі першої необхідності. Завоювали дев'ятнадцять медалей, вперше в історії очолили командний залік. Президент Володимир Зеленський привітав українську дефлімпійську збірну, яка на зимових іграх у Туреччині показала переможні результати. Глава держави наголосив, що такі досягнення повертають увагу до України у складний час війни, особливо коли така увага розфокусована.
В той час, коли ця увага розфокусована, ваші перемоги дають можливість сфокусувати світ на Україні. Я хочу вам за це подякувати. І кожен, хто здобуває повагу світу до вашого характеру, до українського характеру і української держави, допомагає всім нам, допомагає народу вистояти, допомагає вистояти нашим бійцям на фронті.
Президент ще на початку року анонсував розробку нового механізму бронювання працівників. За словами Верховного головнокомандувача, цей механізм буде максимально прозорим та ефективним і дасть змогу нарешті провести необхідну ротацію бійців. Нещодавно ж стало відомо, що Кабмін розробив свій варіант. Серед експертів він уже викликає запитання та критику. У чому недоліки і чи є переваги, розбиралися мої колеги.
Кабмін розробив свій варіант бронювання працівників від мобілізації. Він передбачає стовідсоткову бронь від мобілізації для чиновників вищого рангу, працівників оборонного сектору та операторів зв'язку, а також робітників паливно-енергетичного комплексу. Водночас п'ятдесят відсотків бронювання передбачено для людей, які працюють у сферах охорони здоров'я, ветеринарної медицини, освіти, науки і фізичної культури, спорту, соціального захисту та житлово-комунального господарства. Також, як і очікувалося, уряд передбачив бронь від мобілізації для людей, які отримують офіційну зарплату від тридцяти п'яти тисяч гривень, та резидентів Дія-Сіті, які сплачують Пе Де Еф О у розмірі понад шість тисяч гривень на місяць. З критикою цього підходу вже виступили цілий ряд економістів та бізнес-асоціацій. Одні називають це прямою дискримінацією, інші прогнозують подальше зростання напруги у суспільстві.
Ідея бронювання, так званого економічного бронювання за тридцять п'ять тисяч зарплату, ну, вона дуже сира. І так видається, що люди, які підсунули цю ідею керівництву уряду, вони не дуже розуміють, як працює Реальний бізнес, реальний сектор економіки, як функціонує українське суспільство, навіть про, про це можна сказати.
Такий підхід, за прогнозами, може призвести до непоправних наслідків, адже більшість українських підприємств не встоять, якщо половина їхніх працівників буде мобілізована. Тоді вони зупиняться, а відповідно перестануть платити податки до бюджету, а тоді країна втратить останню можливість утримувати сили оборони у боєздатному стані. Адже гроші від партнерів ми не можемо витрачати на оборону, тож потрібен більш чіткий, продуманий і дієвий механізм, переконані експерти.
Є, на моє переконання, декілька умов, які на даний момент не прописані. Для того, щоб дійсно це не була, не було способом ухиляння від мобілізації шляхом високої заробітної плати, тобто людина абсолютно не цінна для підприємства, але от для того, щоб її не взяли, її оформлюють на роботу. Для цього мають бути критерії для підприємства, яке має можливість скористатися цим. Зокрема, наприклад, це кількість працівників. Якщо на підприємстві там працюють два-три працівника, то в даному випадку не повинна діяти бронь. Чому? Тому що якраз є можливість такої маніпуляції.
Згідно з останніми даними Держслужби статистики, середня заробітна плата в Україні в кінці дві тисячі двадцять третього року становила трохи більше дев'ятнадцяти тисяч гривень. Таким чином, передусім будуть мобілізовані ті, хто працює офіційно, але заробляє менше тридцяти п'яти тисяч гривень. Це робітники у промисловості, будівництві та аграрному секторі, тобто саме у тих сферах економіки, що видають найбільший В В П. Звісно, усі б хотіли, щоб бізнес одномоментно підвищив зарплати до тридцяти п'яти тисяч гривень, але такої можливості у української промисловості немає, каже Володимир Головко, керівник Центру політичного аналізу.
Компанії мають для того, щоб бути на плаву, бронювати людей, підвищити їм зарплати. Що відбувається? От такий капіталоємний бізнес, маючи певний там ресурс, він буде вимушений не направляти його на розвиток підприємства, він має ці кошти направляти на підвищення зарплат окремим працівникам, яких треба бронювати. Якщо ми підвищуємо зарплату низовому рівню співробітників, то у нас собівартість продукції підвищується. Власне, тоді риночна позиція української продукції стає гіршою.
Ще одна велика проблема, до якої може призвести зарплатне бронювання – подальші втечі бізнесу у тінь, кажуть експерти. Адже, намагаючись втримати своїх працівників, бізнес вдаватиметься до маніпуляцій і, можливо, просто переведе на зарплату у конвертах. Відповідно, бюджет і надалі втрачатиме податкові надходження. Яким же повинен бути цей механізм, щоб не викликати бунт у суспільстві? Передусім, він має працювати так, щоб не паралізувати економіку, бо саме на ній тримається вся наша обороноздатність.
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.